Так, добрий день. 22 вересня. Поле я тут знімав, попереднє відео було. Посіяна прямим посівом була тут білоба. 40 міжряддя. Січчю. Все показував. Позавчора трошки зібрали, сьогодні дозбираємо. Дай Бог. Ну а вчора прямим посівом заїхав сіяти пшеничку. Ну, так воно вроде і виходить. Вроде гарнюня. Але потім почав ходити, не так що воно і гарно виходить. Знизу. Бачите що? От такі репанки. І буває так, що попадає репанка вдоль посіву или посів вдоль репанки. І воно благополучно туди сипеться все зерно. Я в шоці. От бачите, що твориться? Де воно? От там воно в Америці. Зерно. Що робити, не знаю. Та що робити? Мабуть, далі будемо дискувати легесенько, хоч якось засипати ті репанки, трещинки ті. І потім міленько сіяти. Ну, що робити? Прямий посів, прямим посівом. Зараз піде гарненький дощик, і воно зовсім туди потече все. Бачите? Так воно даже ти його будеш засипати, не засипається. В цьому році, я кажу, аномально. От. От сошник ішов. То воно там, навіть зерна зверху нема. Зверху воно вроде нормально, таке пилючка, пилючка, а по итогу ось така пилючка.
Дощів я не пам'ятаю, коли вони були останні. В травні, мабуть. Ну, ось така бяка. Не знаю, господарство, ну, вони працюють то по класиці, ну вони дискують. Хоча у них там круті сівалки, харші. Все рівно вони дискують легесенько, а потім сіють. То що собі думаю. Хоч якось і підсипати їх. Хоча така вона гарненька, блін. Не тронута. Сіється обалденно. Сівалка скрипить, рипить, но вона сіє. Калтера ті пригають, блін, на пружинах спрацьовують. Ну сіє, сіє. Але просипається, не знаю що. Так що такі справи поганенькі. Дощу нема і не передбачається. А сіяти то треба? Треба. Ну що, воно все побите, порепано. Так що ось так. Так, все, бувайте, не хворійте.